Доброго дня, шановні глядачі. Значить, сидів я вдома, думав, гадав, що його зробити. Ну і вирішив поїхати пробити дорогу там, де я копав корчму, знайшов. І тут біля корчми зараз, ну, поля засіяні, з однієї сторони кукуруза, те поле, де сама корчма, з цієї сторони соя. Ну, а я вирішив от по цій дорозі от пройтися в сторону посадки. О, і тільки буквально зайшов, от і випала перша знахідочка. Значить, це советик поздній. Дві копійки тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. О, ну, корчми були чуть далі туди, десь посередині поля. Зараз буду дойду туди, можливо, якась імперія випаде. Добре, шукаємо далі. Так, ну що, ребята, інтуїція мене не підвела. Дійшов я вже майже до того місця і от перша монета. Копейка, одна копейка Александра. Ну, убитенька. В принципі, цариця полей. Але після стількох викопаних советів це приятна находка. Так, ну, були ще декілька знахідок. Що тут я викопав? Значить, десять копеек ходячка, потім така якась штука непонятна. Медна, отломана. О. І два патрона цілих. Якось тут і не попадались цілі. Гільзи попадались, патрони ні. Маузера. Хорошо. Копаємо далі. Наступна знахідка в нас опять цілий патрон, але вже Мосіна. Я кажу, де вони тут взялись? Скільки викопували гільз, цілі не попадались. Тут зараз уже третій цілий. Хорошо, копаємо далі. Так, наступна знахідка. Перша моя конінка. З цієї ямки, в принципі, поверхностний сигнал був. Маленька, обичненька.
Але прикольно. Не було в мене ще конінок. Хорошо, копаємо далі. І так, біля цієї ямки, де була конінка, от ще один сигнальчик і випадає колечко. Це теж елемент упряжі. О, лежало разом майже. Хорошо. Продовжуємо копати. Так, <clears throat> ребята, дивіться, тут ось було два елемента конінки. А тут випала така пуля. Можливо, це нею коника й бахнули, я, правда, і коцнув лопатою. Фокус. О, перший раз зустрічаю такі пулі. Хорошо. Поїхали далі. Так. Ще одна монетка. Советик, наверное. Трешечка. Да, совет. Поздний. Короче, по году шістдесят перший, мабуть. Да. шістдесят першого року. Добре, копаємо далі. Так. Приїхав я додому, сполоснув трохи свої знахідки. Ну і дивимося, що вийшло із, можна сказати, десь двохсот метрів дороги. Так, було три патрона, які вже обезврежені. Гільза. О, пуля така масивна. Говорю, перший раз мені таке попадається. Така прилетить. Мало не покажеться, не дай Бог. О, якась штука непонятна, медна. О, дві канінки. Така, така. Ну і чотири монетки. Значить, ходячка десять копійок дві тисячі третього року. Двушка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І три копеечки. Советик тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну і імперія, за якою я їхав, правда. Монета убита, копейка Александровська. Даже по году трудно щось сказати.
тисяча вісімсот. І в конце то ли, ну, одиничка, наверное, то ли дванадцятий, то ли дев'ятнадцятий рік. М. Ну, але нічого. О, покопав я більше години. О, мусору там, конечно, ще накопав. Ну, маємо те, що маємо. Всім бажаю удачі, миру, добра. Підписуємося на канал, чекаємо на нове відео. Щасливо!